Зараз бояться того, що повернуть техогляди для приватних е, е, власників е, автомобілів. Е, На цей час він відсутній і скасований був, якщо я не помиляюсь, ще в дві тисячі одинадцятому році. Е, в- Через його м, корупційність, так скажемо. Е, Станом на цей час є обов'язковий техогляд, який проходять е, вантажні автомобілі та е, транспортні засоби, які здійснюють е, пасажирські перевезення. Це обов'язково е, один раз на півроку, ну чи два рази на рік. І е, станом на зараз в нас є, е, скажімо так, е, законодавча вимога е, щодо приведення нашого законодавства до законодавства е, Європейського Союзу, у у відповідності до якого буде рано чи пізно все одно буде е, техогляд для всіх транспортних засобів, приватних, публічних і так далі. Е, Цього, я так е, розумію, бояться. Станом на цей час це питання не вирішене. Для е, того, щоб ввести, повернути техогляд, е, е, Верховна Рада е, повинна прийняти закон, яким е, встановить, е, е, скажімо так, суб'єкти, об'єкти техогляду і е, порядок його проведення. Е, На цей час, я ще повторюсь, е, цей закон не прийнято і навіть не по- не почав він розглядатись.